Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 28 квітня, неділя. Ми в Трускавці, зараз вже друга година дня, ми на вулиці Річки біля вілли Лебенхаус. Також тут ресторан «М'ясник». Йдемо, друзі, вулицею Річки, вулицею Тараса Шевченка, Майданом Кобзаря і до церкви Святого Миколая. Ви в коментарях хотіли, щоб я показав старовинні вілли в Трускавці, але в Трускавці є не тільки старовинні, є й нові сучасні вілли. Також розповім, які ціни пропонують ті чи інші вілли на відпочинок в своїх номерах. Праворуч від нас новобудова йде, це готель, апарт-готель. Тут можна придбати апартаменти і можна здавати управляючій компанії, яка обіцяє, що за 8-9 років ви окупите повністю це житло. Ну, цей номер там, чи як він називається. Ну, апартаменти, одним словом, друзі. Чудова погода, сонце світить. Вже десь плюс 22 на вулиці. Людей в місті небагато. Ви бачили, що ми вчора були на залізничному вокзалі, там поїзд невеликий, не може привезти багато людей. Ось, друзі. Ну, про поїзд зараз ще вам розповім. А перед нами вілла Сонце. Відкрилася в 2017 році, 2017 році. Тут є стандарт двохмісний з окремими ліжками і балконом, коштує від 650 гривень за ніч для двох осіб. Сімейний двохмісний напівлюкс з додатковим диваном від 750 гривень за ніч. Також є люкс двохмісний, двохкімнатний від 900 гривень за ніч. Послуги в готелі: інтернет, оздоровлення, сауна, масаж, вулична парковка, платний трансфер, тераса, спільна кухня, холодильник, мікрохвильова піч, газова та електрична плита, електричний чайник, кухонне приладдя, розміщення з тваринами до 3 кг. Укриття є в готелі. Кількість номерів 15, друзі. А ми вже на вулиці Тараса Шевченка, праворуч готель Річки, кафе Річки. Також є тут алкомаркет, називається Градус. І праворуч від нас вілла Ягуся. Ціни тут: стандарт дабл коштує 1100 гривень, стандарт твін коштує 1100 гривень, напівлюкс коштує 1300 гривень, люкс коштує 1600 гривень. Ціни вказані за номер для двох осіб. У вартість входить проживання в номері вибраної категорії, сніданок для двох гостей, Wi-Fi, парковка. Ось так, друзі, вілла Ягуся, і йдемо далі.
Зараз буде праворуч від нас вілла Сонячна. Там також недорогі номери. Зараз поговоримо про ціни. Однокімнатний з верандою стандарт коштує 350 гривень. Двохмісний з балконом 350 гривень. Стандарт люкс коштує 600 гривень. Люкс коштує також 600 гривень. Сімейний люкс 700 гривень за добу. Люкс з балконом теж 700 гривень. І люкс з видом на місто також 700 гривень. Там сніданки не пропонують, потрібно буде харчуватися самим. Тут недалеко є різні заклади харчування, в яких можна снідати, обідати, вечеряти, друзі. І у них на сайті просто не вказано, за який рік. Місяці написано, ціни в який місяць, а от рік не написано. Тому, друзі, ціни можуть мінятися і треба дзвонити і уточняти. Ну, я знаю, що там було недорого. Також праворуч будують ще якийсь новий заклад санаторно-курортного типу. Буде, не знаю, готель, можливо, буде санаторій, але дуже великий. Десь розміром такий самий, як і Міротель. Чудова, гарна сонячна погода. Ну, немає зараз. Людей дуже багато зустрічав, людей пенсійного віку зараз відпочивають. Можливо, користуються різними акціями, щоб подешевше. Вілла Анастасія, друзі, праворуч. Однокімнатний люкс, дві особи, проживання плюс сніданок, коштує 810 гривень. Однокімнатний стандарт, дві особи, проживання, сніданок 650 гривень. І двокімнатний люкс, дві особи, проживання, сніданок 950 гривень. Стандарт, дві особи, проживання, сніданок 870 гривень. І двохкімнатний люкс для однієї особи, проживання плюс сніданок 870 гривень. У вартість путівки входить власна лікувальна база, підводний душ, душ-масаж, фізіотерапевтичний кабінет, ручний масаж, киснева пінка, перлинна ванна, вихрова ванна. Ось так, друзі. Вілла Анастасія. Ось праворуч від нас тут є парковка від Міротелю, є також ресторан Чебурек, є піцерія Челентано і ресторан Клюберг. Також старовинна вілла, тут номери не здаються, тут тільки є ресторан, ну, тут магазин Life. І постійно ввечері влітку жива музика ось тут на терасі. Ми вже в самому центрі.
В Трускавці дуже багато є віл, старовинних і нових, сучасних. Багато ще будується готелів. Ось як, до прикладу, біля Палацу культури Шевченка. Дуже малими темпами будується цей готель. Ліворуч від нас Міротель. Також і тут є старовинна вілла, вілла Гопляна. Зараз це музей художника Михайла Біласа, це дуже старовинна вілла в такому гарному, цікавому архітектурному стилі. Тут повністю вілла під музей. Це можна було якось назвати цю вулицю навіть пов'язано з тими віллами, бо тут по цій вулиці якраз найбільше старовинних історичних пам'яток архітектури, старовинних вілл. Ось, ліворуч від нас вілла Вікторія. Зараз вона не працює. Я вже прочитав в коментарях, що кажуть, що з 4 травня, якраз перед Паскою, вона починає працювати і можна вже бронювати номери. Ось так вона виглядає. Досить все цікаво. Ціни тут: одномісний стандарт коштує 550 гривень, двохмісний стандарт 800 гривень, двохмісний люкс 1000 гривень. Це високий сезон і низький сезон стандарт коштує 500 гривень, двохмісний стандарт 750 і двохмісний люкс 950 гривень. Ну, тобто на 50 гривень дешевше. Ось тут ви ще запитували в коментарях на рахунок шайби, чи відбуваються дискотеки, бо в Харкові кажуть, що є танці регулярно. Ну, не знаю, друзі. Відколи війна, тут було тільки один раз, і то не дискотека, а дитячі змагання танцювальні. Різні школи змагалися. І все більше я не пам'ятаю нічого такого, щоб тут постійно вона закрита. Чути дзвін від церкви на Миколая. Ось тут санаторій Віктор.
Тут дуже багато різних номерів, різних категорій. Друзі, тако, мансардний двохмісний. Двохмісне розміщення для однієї особи 1500 гривень. Двохмісний номер, двохмісне розміщення для однієї особи 1750, є двохмісний номер С 1600 гривень, люкс 2100 гривень, королівський люкс 2500 гривень. У вартість включено проживання, трьохразове харчування, шведський стіл, лікування, лазеротерапія, магнітотерапія, масажне ліжко, ультразвук, перлинні ванни, розмаринові ванни, лазерний душ, тубус, кварц, мікроклізми, тюбаж, масаж, консультація терапевта, дієтолога. При проживанні в номерах категорії напівлюксу вартість путівки включено відвідування басейну, тренажерного залу, ну і сауни 1 година в день. Ліворуч від нас ресторан на горизонті, тут є також і готель на горизонті. Це все близько до центру, близько до бювету, до музичної альтанки, до центральної площі, до сцени. Дуже гарно зараз Трускавці, все зазеленіло. Дерева, кущі майже вже всі перецвіли. Ось така тут є, бачите, зона відпочинку. Також ліворуч є ресторан «Панорама», є кав'ярня «Раймонд», є тут добрий млинець. І є такі чудові клумби. Зараз, правда, вже тюльпани перецвітають, а інші квіти ще не зацвіли. Так що, ну, але ці клумби майже ціле літо щось тут відбувається. Щось росте, цвіте і пахне. Люди сидять, відпочивають на лавочках. А для дітей є тут така теж відпочинкова зона з різними атракціонами. На бюветі немає зараз ніяких ні концертів, нічого. І біля музичної альтанки також немає. Це такий цікавий якийсь кущ розцвів, я не знаю, як він називається. Зараз покажу поближче.
Тут в Трускавці, особливо тут в парковій зоні, дуже багато різних дерев, що навіть не знаю, як вони називаються, і ніде їх таких більше не бачив. Вже, до речі, друзі, працює кафе Катерина. Зараз навіть бачу, тут також є дядько Сем. Там хот-доги, гамбургери. А кафе Катерина можна снідати, обідати, вечеряти, якщо ви зупинилися в цих, наприклад, віллах, де немає де поснідати, пообідати, повечеряти, бо деякі вілли мають, такі як Вілла Парк і Вілла Моцарт мають. Вілла Парк має своє кафе, а Вілла Моцарт має ресторан, шухляду. Ось, де можна також снідати, обідати, вечеряти. І ще одна старовинна вілла, яка також музей. Музей історії Трускавця. Тут також є криївка. Досить так цікаво виглядає. Старовинна пам'ятка архітектури. Ось, і ми вже піднімаємось до церкви Святого Миколая. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. А це, друзі, готель Нафтуся. А я вже вас з ним знайомив. В березні тут були шикарні знижки. І потім навіть я не знав, але в квітні також були непогані тут пропозиції, але вже з 1 травня ціни там міняються і будуть набагато більші. Але я думаю, якщо не буде багато людей, то знову будуть і знижки, і акції, і суперпропозиції. Такі реалії сьогоднішнього дня, друзі. Просто чим більше людей, тим вищі ціни. Менше людей на відпочинку, будуть різні акції, будуть різні знижки. Так виглядає церква Святого Миколая, друзі. Досить гарно. Так що всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!